Салют! Сьогодні подивимось журнал «Перець», двадцять перший номер від тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Хай живе жовтень, стоїть крейсер «Аврора». І ось, бачите, судя, судячи з усього, іноземні журналісти. Здається, звичайна гармата, а гримнула так, що увесь світ розбудило. Ну і тут, бачите, теж з цікавістю ці журналісти фоткають і спостерігають. Буржуазна пропаганда. Як, як вони думали, ну, на Заході, як виглядає С С С Р, і ось що в реальності набудували. Музи і пегаси. І тут, <laughs> ну, показують, як <laughs> ганяють всяких цих коней. А ось е, історія. Будинок здаватимемо, коли випаде сніг. Скажемо, що тут усе заасфальтовано. І я вам скажу, що такий самий випадок, тільки в реальності, а, якщо Саня мене колись там, мій <laughs> товариш, побачить, згадає, вони будували, здається, баню, баню комерційного призначення. І теж бу, ну, це була зима, а потрібно було, ну, в терміни вкластися, тому що, ну, від цього залежало, звісно, якби, і відкриття, і їх зарплатня. І ось замовник сказав, що мені байдуже, як ви там зробите тротуарні ці бордюри. От головне, щоб воно, типа, завтра було. От, типа, там завтра чи післязавтра відкриття, от, от щоб вони були і все, як хочеш. Ну і що ви думаєте, оскільки, ну, неможливо просто там при мінус, там, я не знаю, п'ятнадцять там, чи плюс-мінус, ну, такого морозу зробити, ну, якісну суміш там і бетон, ну, це були там далекі часи. Ну, що ви думаєте, вони взяли воду і просто поставили їх на воду, і вода схватилася, і дійсно вони там до весни стояли. <laughs> Ну, от, ось вам історія життя. Без слів, бачите, і медицина а зеленого змія а, перехоплює. Ну, про пияцтво це, звісно. Нам би трикімнатну з окремими входами. Бюро обміну квартир, бачите. І такий от Змій Горинич прийшов.
А ну, Оксана, сідай за уроки. І бачите, тут витягують е, цю е, школярку всією родиною. Дідка за бабку, бабка за дідку, ну і так. <laughs> І, а тут показують якраз, бачите, е, цього Карлсона. Малюка і Карлсона. Пияцтву бій. Ну і тут, да, одразу так деякі. І, а, тут згоден на сто відсотків, так. Тут теж. Тут поки що не, не зрозумів, але, скоріш за все, да, ну, це труна, е, не труна, а поховання, ну, тут зрозуміло. А тут, ти, я бачу, мені не пара, вже у люди вибиваєшся. Угу. А, тут все зрозуміло, мається на увазі, що е, ці е, е, мавпи вважають, що вони розумніші за людей, і типа, е, якщо ну, нам здавалося, що це еволюція, то для них це е, ну, стагнація там, чи регрес, чи деградація. А ти, дорогенька, гадаєш, що цілий день робити вигляд, ніби е, працюєш, це легко? Ну і так і є, я вам скажу, що якщо нічого не робиш, то дуже не, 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 ну, і на якомусь там робочому місці, то час плине, ну, дуже повільно. Я думаю, що ви і самі знаєте про це. Хай живе жовтень, і бачите, якийсь а, цей умовний Скрудж Макдак кидає там мільярди. Будеш показувати те, що я захочу. Ну, і, і мається на увазі, що грошима можна перевернути все, що завгодно. І вплинути. Спасибо, що дивились це відео. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. До побачення.